Визначте зовнішній кут многокутника, зображеного на рисунку. Ну, продовжимо одну сторону многокутника, наприклад, ось цю ми її продовжимо, щоб розбити цей многокутник на трикутник і чотирикутник. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, сума цих двох дорівнює 90, тоді третій кут також дорівнює 90 градусів. Суміжний йому кут також дорівнює 90 градусів. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Тобто у нас виходить 90 плюс 40 і плюс 110 градусів буде 240 градусів. Тоді 360 мінус 240 у нас виходить 120 градусів, ось цей четвертий кут. А тоді суміжний йому кут буде 60 градусів. Тобто відповідь Г.